Бережком, бережком побитим, там, де річечка бере з хмари, йде босоніж козак по світу, темні волоки тягнуть мари. А у волоці тім і люду, і пташини, і всякого звіру, а із волоку вже нікуди не втекти з десятини міра. Бережком, бережком побитим, там, де річечка бере з сонця, іде босоніж козак по світу.
Лихо, звіра водить на шворці, а у звіра великі ікла, від потвори жалю не буде. Свічечки, свічечки по вікнах не повернуться з вчора люди.
Не повернуться вчора люди. Бережком, бережком побитим, там, де річечка тече ніччю, йде босоніж козак по світу.
Лихо, лихо до війська кличе,
А у ньому багато сміху, і остання сльоза кривава.
і та висохла.
Тихо, тихо, іде босоніж козак і слава.